Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Перший випуск у новому дві тисячі двадцять третьому році. У постноворічні дні майже кожного року інформаційний штиль. Новин немає, суспільство відходить від новорічних свят. Цьогоріч, звісно, є відмінність – війна. Бойові дії не вщухали ні на мить, навіть опівночі з тридцять першого грудня на перше січня. Причому, як свідчать новини з Макіївки, для наших воїнів ця новорічна ніч була дуже вдалою. А для декількох сотень російських окупантів – останню у їхньому нікчемному житті. Але, окрім фронту, у всьому іншому затища. Тож не дивно, що у Дніпрі в умовах інформаційного вакууму у перші дні Нового року головною подією стало те, що мер Борис Філатов дуже сильно переїв. Чого конкретно можна було б лише здогадуватися, якби сам Борис Альбертович на третій день святкування не запевнив, що то було оселедець під шубою та олів'є. Відверто скажу, що я вже не можу жерти ті олів'є та шубу, бо третій день пішов. Тому є пропозиція, давайте будемо поступово відмовлятися від цих радянських звичок. Це якщо по-чесному та насправді геть від Москви. Ну, не можна сказати, що у Дніпрі до цього не знали, яким чином формується світогляд міського голови та що на нього впливає. А от у Росії застільні откровення Бориса Альбертовича на тлі інформаційного штилю прийшлися якраз у нагоді. Саме ними із задоволенням проілюстрували, що начебто спонукає українських керманичів йти подалі від Москви і що нібито їх хвилює. Хоча узагальнення тут ні до чого. Усі прекрасно розуміють, що жодне інше місто України доля не нагородила таким мером, як багатостраждальний Дніпро. Втім, це далеко не перший пас, який мер Дніпра дає російським пропагандистам, і який вони охоче приймають. Так, згодом пан Філатов написав, що російські медійники не розуміють його тонкого гумору, а заступник міського голови Михайло Лисенко, намагаючись підтримати свого шефа, не вигадав нічого кращого, ніж заявити, цитую, «Олів'є – жратва красних свиней». І це при тому, що Борис Альбертович цією жратвою красних свиней три дні давився. Тож до кого Михайло Олександрович прирівняв мера Дніпра? В цілому ж ці заяви вже ніякого резонансу не мали, і перший меседж пана Філатова не скоригували, хоча робилися саме для цього.
Але якщо історія з олів'є з'явилася в постноворічному інформаційному просторі досить спонтанно, то оприлюднення результатів так званого опитування мешканців Дніпра стосовно того, наскільки вони задоволені роботою міської влади, саме в перші дні нового року було цілком продуманим кроком. Політтехнологи, які працюють із Борисом Філатовим, чудово розуміють, що при інформаційному голоді в святкові дні ця тема не залишиться непоміченою.
Поміряли ставлення дніпрян до роботи мера міста, і тут бачимо, що шістдесят п'ять з половиною відсотків мешканців міста задоволені тією чи іншою дія-, мірою діяльністю мера, і там двадцять шість відсотків незадоволені, тобто десь один до трьох.
Одночасно з посиланням на Дніпро Т Б ці цифри поширили й інші інформаційні майданчики, які отримують кошти із міського бюджету. Обговорювати наведені результати немає ніякого сенсу, враховуючи задіяні для розповсюдження даної інформації політтехнологічні прийоми. Замовники так званого опитування переслідували зовсім іншу мету, ніж просто вивчити громадську думку, а саме переконати дніпрян у масштабній підтримці Бориса Філатова. Показово, що замовник обрав для проведення опитування відносно маловідому фірму «Оперативна соціологія», яка знаходиться у Дніпрі, а не залучив визнані соціологічні компанії на кшталт тих, що проводять національні екзит-поли. Соціологічна група «Рейтинг», Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва або КМІС. Ви можете заперечити, так послуги тих компаній коштують величезні кошти. А дійсно, хто замовив опитування про підтримку мера Дніпра і скільки це коштувало? Чи можна було за ці гроші залучити широковідомі соціологічні фірми? На сайті оперативної соціології знайти інформацію про опитування, дати його проведення, коли це відбувалося, яким чином, яка була вибірка тощо не вдалося. Тут є багато інформації про інші проєкти, якими вочевидь пишається компанія, але немає опитування про тотальну підтримку дніпрянами пана Філатова. Хто ж замовив це так зване дослідження? Можна було б припустити, що якась комерційна структура, але пам'ятаючи про любов керманичів Дніпра за все платити з міського бюджету, відкриваємо систему «Прозоро» та виявляємо, що мерія міста систематично платить за аналогічні дослідження фірмі «Оперативна соціологія». Втім, якщо у дві тисячі вісімнадцятому році прямо казали, що по півмільйона та більше витрачаються з міської казни на так звані послуги з опитування громадської думки, то потім чиновники мерії стали сором'язливо приховувати ці витрати, маскуючи їх під послуги телефонного зв'язку та передачі даних.
Саме начебто за послуги телефонного зв'язку та передачі даних у вересні компанія «Оперативна соціологія» отримала із міського бюджету майже дев'ятсот тисяч гривень. До речі, основним видом діяльності оперативної соціології вказано дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки. Тож ні про які телекомунікаційні послуги мова не йде. Просто, вочевидь, під послугами телефонного зв'язку замаскували проведення телефонного опитування, щоб таким чином на даний тендер не звернули увагу інші соціологічні компанії, у тому числі широко відомі в Україні. Бо сума в дев'ятсот тисяч гривень зацікавила б, вочевидь, кожну з них, і вони б також подали свої заявки. Майже дев'ятсот тисяч гривень під час війни витрачають з міського бюджету задля того, щоб дніпряни у новорічні свята почули про те, що вони начебто задоволені діяльністю Бориса Філатова. От така ціна народної любові, як на мене, занадто висока. Втім, у ці дні був ще один інформаційний привід, на мою думку, вартий найприскіпливішої уваги. Аудитори виявили в одному з департаментів мерії порушення на майже три мільярди гривень. Але про це ми поговоримо вже у наступній передачі. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!